Усім привіт у новому відео. Я рада всіх вітати на каналі. Вже є жовті ціночки, ну вже вони досить часто бувають у Аврорі. 74 гривні ось такі келихи, були 88 гривень. 49 гривень чашка Аврора. Щенячий патруль на 260 мл. Скляна, трішки важкувата. Акція з 10 по 16 листопада. Просто свіженька акція, які красиві, вони без акції 39 гривень. Але вони якби по низькій ціні дуже-дуже класненькі. Є в чорних кольорах, є в кольорі кави, шоколаду, коричневі теж сподобалися. Такі порцелянові чашечки і лише 39 гривень. Так, ось естетична двієчка, блюдечко і чашка. Це щось на дуже красивому, таке лакшері навіть. Ой, і легесенька. <laughs> Я перевернула, хотілося побачити якесь маркування дорогого бренду, бо такі класні. Класна ця двієчка, не бачу ціни. Знизу, мабуть. Ось так. 299 гривень, набір посуду, чашка, тут ще ложечка має бути. <laughs> Де тут, напевно, всередині не витягнуто в коробочці. Ух ти, які новиночки. Дорого, але красиво. Ну, хоча б 69 гривень. Так, 99 гривень ціна. Тут і кавомолка є, і чайничок, і навіть капучино, така пінка. Фактурний аверх. Так, що тільки не розбити. Написано, що це порцеляна. Ось так. Ну, красиві. 99 гривень. Ну, це взагалі вже 199 гривень чашка на лижах. Вперше такий дизайн бачу. В різних кольорах є синій, зелений, з лижами. Це от суто новорічний такий вайб. Можна сюди ложечку поставити збоку. Якби лижі довші були, то можна було би ще якісь там печенюлечки собі ставити. В синьому кольорі є. А, ось ці мені ще сподобалися. Це теж порцеляна, а вигляд мають як З металу. Тут ліс, білочки, тут осіння більше тематика. І виробник, якби, або на замовлення від Аврори. І ось так, от красиво. Теж 99 гривень. Є досить непогані пропозиції, але вони дуже-дуже високо. Ну чому так? Чому так я в іншій Аврорі дивлюся, то там, в принципі, доступно, щоб взяти. Так, каструлі були зі знижкою і вже немає. Вже розібрали. Крав був. Крав. Навезли багато форм для випічки, зрозуміло, йдуть свята, холода. І завжди вже тоді на кухні ми починаємо більше пекти. І купляємо формочки, звичайно, перед святами. 109 гривень для печива. Трішки, напевне, якби задорого. Для чотирьох таких, а тут метал і зверху пластик. Не знаю, навіть в тому ж Сінсеї можна купити дешевше. Ось такі ці з чобітками 99 або 88. Ось такі класненькі печенюжечки. Сподобалися. Ну, просто милі. Не те, що вони там такі функціональні, якби милі. Так. Ось такі є форми. 129 гривень для кексиків. Для кексиків це для льодяників написано. А, тут зразу ви паличку ставите. Уявляєте собі? Можна щось таке придумати, туди паличку одразу і заливаєте собі. Так. Ще є форма для випічки силіконова 99 гривень. З сніговичками. Сніговичками. Що тут таке? Теж якісь формочки для шоколадних цукерків. Білий шоколад, якби чорний, ну, тобто форма для цукерок силіконова серця 15 штук на 15 штук. Так, подивимося. Силіконова. Не бачу, зараз буду сканувати. 39 гривень всього-навсього. Дуже дешево. Ще такі формочки для цукерок є в новорічній тематиці. Серйозні будуть шоколадні цукерки великого формату. На формі тут багато хто займається якоюсь випічкою, кондитерськими такими виробами, можливо, навіть на замовлення, то в Аврорі ви багато знайдете. Давайте зараз зайдемо і подивимося, що для випічки пропонує Аврора, наприклад, якісь присипки там, для тіста щось. Це що? Це для морозива, для такого, можливо, замороженого соку.
Так, от 69 гривень. Що ще насадочки є? І кондитерський мішок є. Так, кому цікаво. Набір кондитерський мішечок плюс насадки. І ціна. Такі дрібнички, вони завжди потрібні на кухні. Гаманці худнуть, а ціни ростуть, тому Аврора якби саме той магазин, де можна придбати дешевше трішки. Так, що для випічки є, є родзинки, є згущувач, розпушувач. А я хотіла подивитися, дріжджі є. Дріжджі по 2 гривні. 2 гривні коштує це одне, чи от ця пара. Львівські дріжджі по 2 гривні. Так, 15 грам. Я думаю, що це за одну цю упаковочку. Ні, тут написано 11 гривень. <laughs> Ніяк не 2 гривні, як це зрозуміти? Видно, я щось не то прочитала. Така розпушувач тіста. Ось. Напевно, для випічки та десерту. Це ванілін, а не розпушувач. Так, 4 гривні за дві штучки. Ну, по факту так, 2 гривні. Не знаю. Так, розпушувач тіста, можливо, це і мали смачний рецепт. Ну, немає присипок, я не бачу. Йдемо далі дивитися, що ще є. Томати сушені. О, з часником та базиліком. Це деколи треба така приправа, вона досить буде смачною. З морською сіллю, без глутамату, без консервантів. Навіть видно отут через це, які там, що там є, що це натуральне все. Все є приправа сушена з чесничком, томати. Має бути смачно приправа. Томати сушені з чесником 14 гривень. За 14 гривень. А вони так виготовляють приправи, що багато видно. Наприклад, через віконечко тут не видно. Куряча приправа універсальна за 19 гривень. Так, не знаю, хто брав, напишіть в коментарях, чи вона добра, ця приправа. 19 гривень – це досить низька ціна. Солодощі. Фігурка кондитерська. Іпсо Санта 39 гривень. Так, ця велика, сама більшенька 39. Оця трішки менша, середня 29 і сама менша, оця худенька 27 гривень. Ну, теж, якби ціна не є такою високою. А якщо ви будете сільпо брати, то буде набагато дорожче. Льодяники, які симпатичні, по 22 гривні. А самому як почнеш робити, то буде набагато дорожче. Набагато. Кулька, бомба шоколадна. І всередині з маршмеллоу. Різдвяна прикраса і плюс. От навіть видно, що там шоколад, така кулька. Повішаєш і ту ялинку об'їдять. Діти будуть знати, що там шоколад з маршмеллоу. Хороші штучки.
Ось такі. Вау! Аж захотілося подивитися, як всередині, знаєте, маршмеллоу там ті гульці, ті бомбочці. Модні термоса. Ось так вони запаковані. Такий рожевий, припорошений до персикового кольору термочашка з кришкою, ручкою однотонна 299 гривень. Ось така. Вона модна, її можна в машині тримати. Якби все так, от від неї, напевно, ця і ця упаковка. Вони різні, такі класні є. Я показувала в Епіцентрі, огляд робила. Там теж дуже хороший зараз вибір. Ну, сезон термочашок, термосів. Келихів мало, от перед святами, чи їх так розібрали. Ну, ці я показувала зі знижкою, але тут завжди був більший вибір. Оці якісь появилися келихи для шампанського 189 гривень, але вони такі не дуже якісні за такі гроші, якби на вигляд. Ну, за 189 гривень один келих, то можна якісніші купити кращі, набагато в Сінсеї або в Епіцентрі. В Сінсеї точно краще будуть. На вигляд завжди багато класного, але оці іменно келихи, ціна і якість мені не сподобалися. Так, подивіться, скільки класненько. Ось ці піалки керамічні круглі за 49 гривень. Нагадую, що акція з 10 тут вже по 16 листопада. Ось такі. А вони ще фактурні, а поверху, всередину з такими горохами м'ятними, з такими кружечками. Непогано досить. Так. Скільки багато класного посуду є. Ну, більше в новорічній тематиці. Ці сподобалися 199 гривень. Ось така класна порцелянова. Для якогось десерту, для шматочка тортику. Для шматочка тортику ще є сніговички. Так, тарілка порцелянова фігурна Санта 199 гривень. Зі знижкою недешево, ну непогано. Якби ще є оранжевий сніговичок. А, ще це Санта олень. <laughs> Важко тут зрозуміти, хто є хто. Ну, я маю на увазі, от тут саме цей персонаж, вже так як, ну, на оленя, не знаю, як тут можна зробити висновок, що це олень. Якби. Ух ти, які ці милі, класні, стильненькі. Ось такі для супчика можна, написано, що це салатник 99 гривень, але він класний. Оці тарілки класні. Ой, такі манюні, і вони такі тонесенькі. Ця порцеляна досить-досить тоненька. Легка, 99 гривень. Альмо. Оцей бренд, він професійно займається виготовленням посуду, тому якби Мені подобається, коли вона така легка і тонка порцеляна, 99 гривень. Правда, не є дешево для маленької тарілочки, але, тим не менше, дуже-дуже класно. Я думаю, вони скоро на знижечки попадуть. Так, ще класного 119 ось така обідня тарілка. Так, тут я ціни не бачу на ці довгі, хоча вони класні. 249 гривень, я так розумію, ось ця з ялиночками в комплекті, бо підійшла ось ця прямокутна, але ціни немає. Вона взагалі якось сама відбилася від стаї посуду. Так, оці штучки мені потрібні. Я от такі, щоб коли готуєш, то собі тут приготувати нарізку. Якби для нарізки. 19 гривень це дуже дешево, я скажу. По 19 гривень це ні про що. Зараз навіть ціну провірю. Так, 19 гривень точно. Мені така штучка потрібна. Треба спеціально просто налаштуватися, прийти, не знімати і купити, тому що я ще йду в інші, якби, магазини і не хочеться носитися. Ось такі були новиночки на сьогодні. Аврорі, посуд, щось для випічки було. Ці рибки класні. Ці тарілочки з лавандою 49 гривень. Тарілочки класненькі. Так, ще є набір для спецій. Новорічна тематика 149 гривень. Кераміка. Тут і олень, і ялиночка, так? Можна, це Альмо бренд, і він досить відомий. Я показувала ось ці тарілочки теж цього бренду, і навіть можна так в комплекті собі прикупити. Але тут якби ціни не є низькими цього бренду. Всім до зустрічі у нових відео, у нових оглядах.